На Володимиреччині взяли під варту селянина, якого підозрюють у подвійному вбивстві. Техніка розправи шокувала навіть досвідчених криміналістів.
Вказані жертви, значить, були з перерізаними горлом, і в кожного, значить, в одного з них на шиї була мотузка, тобто явні сліди удушення, і в другого, в господаря будівлі, також були сліди удушення. Тобто було видно, що злочинець діяв дуже зухвало.
Начальник управління кримінальної поліції області Сергій Волков особисто виїздив на місце вбивства. У будинку, в якому кат відібрав життя господаря та його гостя, все було ретельно прибрано. На підлозі навіть каплі крові експерти не могли знайти. А убивця переживав, що його знайдуть, тож хотів сховати усі речові докази, але у чомусь таки не допрацював.
Було все прибрано. Значить, факту того, що вони вживали алкоголь, чи була якась п'янка в господарстві, також не зафіксовано було, так як все було прибрано. Будинок, підлога була чиста ідеально, фактично кров знаходилась тільки під самими жертвами. Виявили там же на місці події також і тряпку в грубі, правда, вона була не спалена ще, але вона була вся в крові, що говорила також про те, що даною тряпкою прибиралась підлога.
Оперативники опитали місцевих жителів. Люди розповіли, що в цій хаті часто збиралися неоднозначні особи та безбожно пили. За зібраними фактами, через кілька годин знайшли і підозрюваного у розправі в сусідньому селі.
На одязі його були каплі крові виявлені, ну, візуально. І це говорило про те, що дана особа могла скоїти дане вбивство.
36-річний селянин у скоєному не зізнається. У нього є дружина, діти. У минулому проблем із законом не мав. Які мотиви могли керувати підозрюваним під час скоєння розправи з особливою жорстокістю, поки загадка і для самих поліцейських.
Зізнавальних показів не дав і після того взагалі говорив, що тільки буде розмовляти в присутності адвоката. Мотив там був один, скоріше все, це була під час розпиття спиртних напоїв. Так як ми його коли зустріли, він знаходився в дуже сильній стадії алкогольного сп'яніння.
Загиблому господарю обійстя був 61 рік, його убитому товаришу – 43. Особу, яка підозрюється у подвійному вбивстві, нині тримають під вартою. Тепер його перспектива – в'язниця на все життя.
За скоєння подвійного вбивства, значить, підозрюваному загрожує довічне покарання.